Костянтинівка, якраз той квартал, що ближче до Дружківки. Це така стара школа. Бачите, не просто там, а таким цілим, цю центральну частину просто геть знесено. Чесно, перше, ну така жаль бере. В мене школа, ну, не в гіршому стані, відверто, як ті школи, які зараз тут поруйновані. Я навіть цілу колекцію маю, от чомусь я фотографую ті школи. В Дружківці це, мабуть, першу школу я бачив, яка залишилась ціла. А то так, як то спеціально, цілеспрямовано, не просто там десь попасти, а чимось важким, щоб цілий під'їзд, там цілий прольот, декілька поверхів було зруйновано, щоб, ну, з неосвіченими людьми, мабуть, легше керувати. Мабуть, з цією метою руйнувалися школи. Я не думаю, що це як військовий об'єкт, якраз з метою зруйнування самої школи. Ну, Бісмарк казав, там, де нема, де програла школа, де програла церква, там програла держава. В цивільному житті я вчитель. Тут такий династійний вчитель. Дід був вчителем, тато з мамою вчителі, дружина мене вчитель, ми одногрупники. Вчитель історії вже майже 30 років. Остання посада – директор ліцею. Або на перший дзвоник, або на останній дзвоник все-таки стараюся повернутися в рідний заклад. Сумно росте кількість дошок на вході. Два випускника мого ліцею отримали Героя України посмертно. Випускників школи, вони служили разом зі мною. Один випускник до сих пір служить в підрозділі БПЛА. Ось, два випускника служили в ліцею. Ось, один офіцер зараз уже командир роти. Є такі, приємно, що хтось є, ті учні, які стали поряд. Можливо, не саме гірше, де ще був вчитель. Коли прозвучало початок війни, ну, якщо так прямо сказати, я просто втік на війну. Тому що, ну, вчителів не беруть на війну, заброньовані. От. Навіть дружини обманював, казав, що їду тільки допомагати як волонтер своїй. Вона аж через 10 днів зрозуміла, що я так <laughs> не повернусь. Чесно, я не просто, я, ну, брехав. Коли ми приїхали за Бахмут, я розказував, що я сиджу в Дніпропетровській області. І один раз проговорився, що поїхали відпочити за Бахмута, з Калинового в Константинівку відпочити, помитися. Вона почула Константинівку, вона цілу ніч не спала, переживала, в якій я небезпеці. То я, ну, реально не говорив їй, де я є. Маю двох синів, вони теж служать, якось залишатися вдома було. Та як вчитель історії, як потім дітям розказувати, а де ви були, коли була війна. Класичний, мабуть, такий військовий кар'єрист. Тому що нічого я не служив ніколи, навіть військового квитка не мав. 8 березня 22 року присягу склав.
От, був діловодом. За потреби пройшов медичні курси і став санітарним інструктором медичного пункту. Наступна моя посада вже була головним сержантом мінометної батареї. У мене в дипломі написано вчитель історії, методист виховної роботи. Тобто якраз виховна робота – це якраз основне це офіцерів МПЗ, ППП. Тобто воно якраз і дало можливість, можливо, знайти часом легший шлях до спілкування з солдатами. Тим більше, що значна частина їх теж є. На момент формування батальйону було 25 бійців, яким не було 25 років. Ну, так якраз рівно так зійшлося. Саме важко – це спілкуватися з родинами зниклих безвісті. Кожен раз боюся, що спитаються, чого він загинув, я живий. На щастя, жодного разу такого запитання не прозвучало. Частина родин не приймає ці звістки. Не приймає. Ми традиційно батальйоном стараємося організовувати, наприклад, для діток от, загиблих і зниклих безвісті святкування там, на Миколая. То ці родини, ну, долучаються, але стараються пояснити, що ми не віримо, що він загинув. От. Вони вірять, що десь, можливо, в полоні. Відверто, чесно, я зараз, от, як приїжджаю в відпустку, я не хочу розмовляти про війну. Ну, вона не та романтика, яку ми бачили в фільмах, які читали в книжках. Більшість цих учнів майбутніх, вони самі в значній частині бачили цю війну. Вони ховалися в тих підвалах, багато виїжджали. Для мене з тим символом війни є оті два будинки на в'їзді в Ізюм. Ті дві п'ятиповерхові будинки, які по цілому під'їзді каби винесли. От той символ вже ніби такого мирного, більш-менш тилового міста, який поруйнований. От. Це треба показувати, як вигляд має війна.